Це стосується кожного фотографа. Ефект Даннінга-Крюгера у фотографії. Як зрозуміти, на якому етапі знаходитеся ви? Привіт, друзі! Ви на каналі База Бренду, мене звати Taras Atamaniv, і сьогодні у нас розмовний випуск, і ми поговоримо про одне з найцікавіших явищ у психології, яке дуже яскраво проявляється у фотографії – ефект Даннінга-Крюгера. І, звісно, мова піде про те, як цей ефект впливає на розвиток фотографа, як виявити, на якому етапі чи рівні знаходитеся ви, і який реальний толк може дати вам це усвідомлення. Будь-який вузький спеціаліст, а фотограф тим паче, на шляху до майстерності проходить такі чотири етапи. Перше – неусвідомлена некомпетентність. Друге – усвідомлена некомпетентність. Третє – невпевнена компетентність. І четверте – усвідомлена компетентність. Сідайте зручніше, розберемо кожен з етапів і подивимося, на якому з етапів перебуваєте зараз ви. Отож, перший етап – неусвідомлена некомпетентність. Що це означає? Ви щойно купили камеру, зняли кілька фото в автоматичному режимі, і вони вийшли непогані, впевненість зашкалює, вам здається, що професійна фотографія – це просто. На цьому етапі люди часто заводять сторінки в інстаграмі з підписом «професійний фотограф», але правда в тому, що вони навіть не підозрюють, скільки всього вони ще не знають, і це нормально. Кожен із нас починав саме так. Що ж робити в цей період? Продовжуйте насолоджуватися процесом, але починайте вчитися. На цьому етапі я просто не розумів, що відбувається. Я купив камеру як цяцьку, мав тоді іншу роботу, фотографував квіточки, якихось знайомих, і випадково мені получалися класні кадри. Я думав, що я все можу. Я хотів братися за всі проекти, і лише піль... І лише після кількох дуже болючих невдач, коли люди, які мали дотик до професійної фотографії, пояснили мені і показали на прикладах, що мої фотки, чесно кажучи, не дотягують до того рівня, як я себе відчуваю, закралися сумніви. І е, тоді на цьому етапі я пішов на майстер-клас одного досить відомого на той момент фотографа, і там я побачив інших спеціалістів, які вже далеко далі в розвитку, ніж я, і вони вчаться, і результат, який вони роблять, вже кращим, чим мій. І таким чином я переступив вже з першого етапу на другий. Це було дуже боляче і насправді дуже неприємно. Другий етап – усвідомлена некомпетентність. Це момент, коли ви раптом усвідомлюєте, ого, фотографія – це набагато складніше, аніж я думав. Ви розумієте, що світло, композиція, обробка – це не просто кнопка «Зробити фото». Цей етап може бути дуже болючим. Ви бачите свої помилки, порівнюєте свої роботи з роботами професіоналів і відчуваєте сумніви.
Але саме тут багато хто починає серйозно вчитися. Курси, туторіали, книги, практика – ось ваші найкращі друзі. Що ж робити? Терпіння і практика – ключ до прогресу. Експериментуйте з новим, оточуйте себе творчими людьми. Другий етап – це був етап дна в моїй кар'єрі, тому що все, що я робив, мені не подобалося, я боявся що-небудь виставити. Мені просто було лячно від усвідомлення того, що зараз я щось запощу і налетить купа хейтерів, покажуть пальцем на мене і скажуть, що я повне дно, і в мене нічого не виходить, ці всі мої фотки криві і нікому не потрібні. І, напевно, другий етап найбільш болючий, і сам розумію, що без підтримки інших людей, які мали бажання мене підтягнути і підтримати, я би просто з цього дна так і не вискочив. На цьому етапі дуже важливо знайти людину, яка просунулася трошки далі в цьому напрямі і готова вам допомагати, готова підказувати. Це може бути якийсь ваш друг, товариш, чи, можливо, ментор, наставник, який на той момент вас зможе витягнути з цього етапу якомога швидше, щоб ви в ньому не застрягли на роки. Третій етап. Невпевнена компетентність. Ви вже знаєте, як користуватися камерою, як налаштовувати діафрагму, витримку ІСО, працювати зі світлом і композицією. Ваші кадри виглядають все краще і краще, але у вас залишається відчуття, що ви все ще не дотягуєте. Це дуже цікавий етап, ви можете працювати з клієнтами, але іноді все ще сумніваєте в своїх силах. І це добре, це означає, що ви ростете і розумієте, наскільки глибокий цей океан під назвою фотографія. Що ж робити? Продовжуйте практикуватись і аналізувати свої роботи. Намагайтеся наблизитися до майстрів, чиї роботи вас надихають, створити щось спільне, отримати зворотній зв'язок на свою творчість, придбати приватні консультації, щоб розвіяти свої сумніви. На третьому етапі перебувають найчастіше всі фотографи, які займаються комерційною фотографією. Індикатором е, цього стану є боязнь підняти ціну і е, ну, дійсно просити гроші за свою роботу за справедливу ціну. І в моєму, на цьому етапі я був близько чотирьох років. Це був етап усвідомлення своїх можливостей, усвідомлення своєї сили, своєї якості, але за дійсно круті проекти я не брався, бо боявся, що не зможу їх реалізувати. Мені бракувало компетенцій, бракувало контакту із справжніми майстрами, бракувало зворотнього зв'язку стосовно того, на якому о, дійсно рівні зараз знаходяться мої роботи і де мої вузькі зони, які я міг би покращити.
Четвертий етап – усвідомлена компетентність. Це вже момент, коли ви точно знаєте, що робите. Ви можете впоратись з будь-якими умовами зйомки. Ваша робота стабільна і клієнти вам довіряють. Але що важливо, навіть на цьому етапі ви знаєте, що завжди є куди рости. Ви продовжуєте навчатися, удосконалюєте свої навички і, можливо, вже на цьому етапі навчаєте інших. Що робити на цьому етапі? Розвивайте нетворкінг, соцмережі і ніколи не зупиняйтесь, робіть соціальні проекти, виходьте за межі клієнтської фотографії. Четвертий етап, етап майстерності – це етап вдячності світу за ваші е, знання, за ваш вклад і за ваші інвестиції в себе. Це дуже крутий період, і ем, перебуваючи на цьому етапі, ви можете бути в будь-якій точці світу і, е, і за вами будуть тягнутися люди, з вами будуть хотіти взаємодіяти, вас будуть просити поради, людям буде за честь працювати з вами, тому що всі етапи цього розвитку вже пройдені. І я бажаю вам якнайшвидше опинитися на четвертому етапі, отримати від фотографії, якою ви займаєтеся, справжній неймовірний кайф. Отже, друзі, ефект Даннінга-Крюгера – це не просто теорія, це реальність для кожного фотографа, незалежно від того, на якому етапі зараз перебуваєте ви. Продовжуйте рухатися тільки вперед. Напишіть у коментарях, на якому етапі зараз ви перебуваєте і які виклики перед вами стоять. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо ви побачили особисту користь для себе чи гарно провели час, підтримайте канал довільним донатом. Це дасть мені ще більше енергії, щоб продовжити працювати для вас. Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. На каналі ще буде дуже багато практичних безкоштовних матеріалів для розвитку у фотографії. До зустрічі у наступних відео.